Розділ 8. Перегони в невагомості. Спершу все завжди йде за планом. Він діяв швидко і відсторонено, наче перетворився з Мишка Неборака на когось іншого, старшого і мудрішого, і набагато спритнішого. Лівою рукою вдарив по маківці шолома, правою опустив під пахву, відстібуючи пасок. Коли увімкнувся ліхтар на скафандрі, Мишко вже зняв наплечник і тримав просто перед собою, чи точніше, між собою та горилою. Щойно потужний струмінь світла з ліхтаря розтяв темряву, Мишко побачив аватару на відстані простягнутої руки, і горила зі зловісною посмішкою цю руку, звісно ж, простягнула. Мить, і пальці її стиснулись на наплечнику. Люстерникова аватара якраз тягнулася другою рукою до Мишкового плеча, вищирилась і, певно, хотіла була виголосити типову промову переможця, згадати про свої підступні плани, потішитись безпорадністю жертви. Та якраз цієї миті двигун спрацював. Наплічник рванув уперед і вгору, тягнучи горилу за собою. Мишко реактивним струменем штовхнула спиною на стінку відсіку і добряче. Звісно ж, саме цю мить обрав Верджил, щоб повідомити про свої успіхи. «Є», – гордо проказав він. «Вибач, що так довго. Тут після від'єднання такий ландшафт, суцільна плутанина з дротів, металевих гаків та іншого мотлоху. А кнопка була чомусь аж біля порога. Я на неї зараз. Стій!» – просичав Мишко, намагаючись водночас знову повернути собі можливість нормально дихати і хапаючись за двері, щоб не відлетіли назад у бібліотеку. Нічого не натискай, поки не скажу. Чуєш? То шукай кнопку, то не натискай. Гей, сапієнсе, а що там у тебе взагалі відбувається? Виконую улюблену вправу пана Волгейма. Попри свої нарікання, Мишко зараз був невимовно вдячний усім вчителям школи зореплавства. Якби пан Волгейм не змушував їх тричі на тиждень вправлятись в невагомості, знімаючи і одягаючи уніформу та скафандри, зараз Мишко б діяв набагато повільніше.
А якби пані Квітка не змушувала їх навіщось вивчати історію скафандрів від найперших до найсучасніших, Мишко просто не знав би, як підступитись до цього жовто-гарячого непорозуміння. Звісно, він бачив, як Сергій Семенович допомагав Верджилові влізти в такий самий, але ж сам у той момент більше переймався реактивним наплічником і думками про зброю в руках люстерників. Натомість зараз він на раз-два під'єднався Фродиком до примітивної, але досі живої системи скафа, дав команду, і верхня його частина розкрилася, наче величезний тюльпан. Горила нападає на Мишка. Тим часом Верджилу вдається відчинити двері, і горилу витягує струменем повітря назовні. Довелось вхопитись руками за дверцята ервешки, бо линва линвою, а потік повітря збивав з ніг, засмоктував, наче у вир. Стояти біля входу було небезпечно, і Мишко планував найближчим часом забратися звідси якнайдалі. Верджиле, чуєш мене? Усе вдалося. Я от тепер думаю, а чи не спробувати нам пробратись назад і з'ясувати, що сталося з адміралом? Якщо він у полоні, ми могли б... Верджиле, прийом! Фінлей мовчав, хоча лишався в ефірі. Чути було лише розмірене механічне постукування і більше ані звуку. Якщо це жарт, почав було Мишко, хоча вже розумів, про жодні жарти не йдеться. Швидше за все сталося от що. Коли під тиском повітря двері вибило назовні, Верджило зачепило ним. Він ударився головою та знепритомнів. Оце постукування давало шанс, що Фінлей лишився на корпусі відсіку, а не мчить зараз у відкритий вирій. Інша річ, наскільки міцно він принайтувався до корпусу і наскільки серйозні має ушкодження, і як довго протримається без допомоги. Діяти треба було негайно. Це Мишко теж знав завдяки урокам пана Фарба. По-перше, подбай про власну безпеку. Перевір, чи міцно тримає карабін линви, чи маєш достатні запаси кави в термосі, чи зможеш у разі чого повернутись назад. По-друге, прихопи все потрібне для невідкладної допомоги.
Він пристебнув до поясу аптечку з ервешки. По-третє, не панікуй, але не вагайся, дій. Мишко розвернувся до виходу, готовий стрибнути в повітряну коловерть, та й закляк. Промінь ліхтаря вихопив з темряви те, про що на уроках ніхто не згадував. В отворі, тримаючись однією рукою за край, висіла горіла, чи радше те, що колись від неї було. Гаразд, сказав собі він, це ж люстерник, він мімікроїд. Чому тут дивуватись? Це навіть полегшує мені завдання. Він зараз розпадеться на шматки, і мені буде легше проскочити крізь отвір. Зрештою, план лишається тим самим – знайти Верджила, привести до тями, а потім вирушити на пошуки адмірала. Він, звісно, пам'ятав наказ Сергія Семеновича, але покинути тут учителя не міг. Навіть думати про це не хотів.